Найнебезпечнішими в житті є не ті, хто відкрито стоїть проти вас. Їхні наміри зрозумілі, їхні дії передбачувані, і ви знаєте, де пролягає лінія фронту. Справжня загроза криється в тих, хто не має власної сторони. Це люди-хамелеони, які з однаковою легкістю посміхаються і вашим друзям, і вашим ворогам. Вони не будують мости, вони їх продають. Вони не стоять на боці істини, бо не вірять у неї. Їхня єдина релігія – це вигода, їхній єдиний орієнтир – це сила. Збоку може здатися, що це дипломатія, вміння ладнати з усіма. Але насправді це завжди орієнтація на сильнішого. Вони завжди підтримують того, хто зараз на коні, адже це найбезпечніший і найвигідніший шлях. Один мудрий старець сказав: «Дивіться не на те, кому людина посміхається, а на те, кому вона посміхається однаково». Уявіть собі два дерева, що стоять на схилі гори. Одне – могутній дуб, інше – молода і гнучка верба. Повз них ішов чоловік. Спочатку він привітав дуб, поплескавши його по стовбуру і висловивши захоплення його силою. Потім, пройшовши кілька кроків, він так само привітно звернувся до верби, похваливши її за гнучкість і красу. Він нібито був другом обом, але в його словах не було справжнього тепла, лише порожня ввічливість. Цей чоловік – символ дволикості. Він готовий пристосуватися до будь-кого, аби залишитися в зоні комфорту і вигоди. Він буде з вами, поки ви сильні, але щойно ваша сила похитнеться, він без вагань стане на бік ваших супротивників. І що найгірше, він зробить це з тією ж привітною посмішкою на обличчі, бо для нього це просто зміна декорацій. Тож навчіться розпізнавати таких людей. Не вірте порожнім словам і посмішкам, звертайте увагу на дії. Подивіться, як людина поводиться з тими, хто втратив свій вплив чи зазнав поразки. Саме тоді ви побачите її справжню сутність. Пам'ятайте, що лояльність, яка не ґрунтується на спільних цінностях, є нічим іншим, як завуальованою зрадою. Ваші справжні союзники – це ті, хто поділяє ваші переконання, а не лише вашу вигоду. Краще мати відкритого ворога, ніж удаваного друга. З першим ви знаєте, на що чекати, другий же може завдати удару в спину, коли ви найменше цього очікуєте. Бережіть себе і пам'ятайте, справжній характер людини проявляється не тоді, коли вона посміхається вам у світлі перемог, а тоді, коли вона дивиться вам в очі в тіні невдач.